Ольга Володимирівна!
Ой, хто мене гукає? Ой, та це ж Марічка. Доброго ранку, Марічка, що трап? Ой, дітки, доброго ранку. Я ще не встигнула до роботи дійти. Ця дівчинка Марійка колись ходила до нас у дитячий садочок, до нашої групи. А зараз вона вже ходить до школи, вже підросла. Що трапилось, Марійка?
Я хотіла піти до школи, але я не змогла перейти дорогу. Там дуже багато машин їздить, а світлофора нема. Допоможіть мені, будь ласка, що мені робити? Бо я знаю, це дуже небезпечно.
Ой, Марійка, ну, звісно, ми тобі допоможемо, да, малятка? Ми з малятками якраз вивчаємо, що таке світлофор, які він має кольори. І ми вже знаємо. Ну що, дітки, йдемо до групи і допоможемо нашій Марійці побудувати світлофор. Дітки, а будувати ми сьогодні будемо ось такого будівельного матеріалу. Ми вже з вами знайомі з ним. З ось таких цеглинок. Ось подивіться, якого кольору цеглинки? Так, правильно, зеленого. А це якого кольору цеглинки? Так, синього. Світлофор ми будемо будувати з синіх цеглинок, ми будемо будувати ніжку для нашого світлофора. А щоб трималися наші вогники, ми з цих цеглинок побудуємо домівку для вогників. Ну що, починаємо працювати? Так, спочатку будемо будувати будиночок для наших вогників. Ось таких великих цеглинок. Ось так щільно прикладаючи ребром одне до одного. Ось домівка є. А тепер побудуємо ніжку. Теж коротким ребром щільно прикладаємо до іншого ребра. Ось так. Ніжка є, домівка є, не вистачає, звісно, вогників. Ми з вами будемо викладати вогники і згадаємо, що означає кожен колір. Домовились? Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Ну, якщо зелений загорить, переходь по зебрі вмиг. Ось, дітки, ми побудували наш світлофор.
Ну що, Марічка, ми допомогли тобі побудувати світлофор. Тепер можеш спокійно переходити дорогу до школи.
Друзі мої, я вам дуже вдячна за те, що ви побудували світлофор. І я буду навчатися.
Ми тобі бажаємо тільки гарних оцінок. Дітки, ми знову з вами зробили добрий вчинок, бо ми молодці. До нових зустрічей!